Все.
Ром, скажеш.
Можна.
Доброго дня всім, колеги. Ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію після поєдинку Оболонь Карпати. Разом з нами Владислав Лупашко, головний тренер Львівських Карпат. Владислав Вікторовичу. Команда перемогла в поєдинку УПЛ. Нервовий матч з великою кількістю моментів. Як вам взагалі, які враження залишила сама гра?
Ну, мені він не здався нервовий, ну, якщо чесно, як я його відчував. Ну, в цілому, я думаю, що якісна гра з нашого боку і, ну, що прикро, то що не реалізували ту кількість моментів велику, яку створили, але, чесно кажучи, це було і до цього, і я думаю, що в цілому там різниця невелика є в тих матчах, де ми грали в нічию, чи в цьому матчі. Ну, єдина величезна проблема, в якій я винен, це той момент, коли стало трошки страшно всім, коли почали футболісти трохи хвилюватися в роботі на м'ячі, коли, да, звісно, там і тренера переживали. Цю ситуацію хотіли її всі виправляти, але це була моя вина, провина в тому, що я не вимагав більше сміливості від гравців. І я це визнаю, і десь за побудовою, ну, там, глобальних речей ти втрачаєш фокус на якихось деталях, це є. І цей досвід я маю набути, але я вже набув величезний досвід в тому плані, що якщо ти будеш мати такі складні ситуації, якщо ти будеш мати такі складні ситуації і моменти, то ти маєш виходити з них не за рахунок прагматизму і спрощення, а за рахунок ще більш сміливої гри, ще більш нахабної гри. І я думаю, що проти цієї Оболоні, яка грає 5-3-2, жодна команда в чемпіонаті не створить таку кількість моментів, яку створили сьогодні ми. І не створить її Динамо. Ми бачили попередній тур, не створить Металіст, які ми бачили дві гри. Жодна команда таку кількість моментів, яку створили ми, не створить. Тому я впевнений в тому, що ця сміливість, це бажання і налаштування на, перш за все, не зберігатися, а бути агресивним, вона і дала результат.
Будь ласка, запитання.
Сьогодні Карпати зіграли в червоно-чорній формі. Два матчі в червоно-чорній формі, дві перемоги над Минаєм в Кубку і зараз над Оболонню. З Динамо будемо грати в червоно-чорній чи ні?
Ну, подивимося, я запитаю у адміністраторів, там писали вони листи чи ні. Але я скажу так, що ми вже про це казали, що В цьому клубі, в цьому регіоні вважалося останнім часом, останні роки, десятиліття, напевно, що вона не фартова. І це все в нашій голові, в ваших головах. І знову ж таки, і в цій ситуації ми маємо бути сміливими. Ось і все. І ця форма є не просто кольори, це ну, хто не бачив, то можете зайти в наш YouTube канал і подивитися, про що це форма, про які часи і про боротьбу не тільки на футбольному полі. І я думаю, що це дуже символічно, коли ми в ній граємо.
Наскільки важливо з психологічної точки зору після поразки в Кубку зараз перемога в чемпіонаті перед матчем проти «Динамо», команда, яка там станом на зараз ще не програвала в чемпіонаті, так вона зараз програє Олександрія, але поки що без поразок іде. Наскільки з психологічної точки зору важлива саме ось сьогоднішня перемога після минулої невдачі?
Ну, дивіться, я думаю, що вона в будь-якому випадку важлива, бо, напевно, всі читають новини, окрім мене. Я їх не читаю і там не дивлюся і YouTube, але, звісно, до мене доходять якісь там фрази, якісь дії, хтось з ким зустрічався, хтось з ким домовляється, і це тисне на всіх, на футболістів, на тренерів, на працівників клубу. І, звісно, ти бачиш, як починається втрачатися віра у декого в твою роботу. І, ну, це нормально. Чесно кажучи, я це відчув практично на кожній ланці, ця втрата віри. Але в чому я дуже переконаний і дуже задоволений в тому, що у тренерського штабу вона не пропала, і у гравців вона не зникла, вони продовжують вірити в те, що ми робимо, і наші взаємовідносини на досить високому рівні, і це найважливіше, напевно. Тому що разом ми можемо будувати щось, ми можемо за щось боротися. І якщо ми, ну, якщо, знову ж таки, якщо ми будемо разом, і все буде виходити, але це важливо.
Незважаючи на перемогу, що б ви хотіли покращити у сьогоднішній грі?
В сьогоднішній грі? Ну, по-перше, напевно, реалізація гольових моментів, і якщо б вона була на високому рівні, на рівні тих гравців, які виконували ці моменти. Тобто, ну, якщо згадати Бруно, то у нього, напевно, 4 100% моменти було.
4 в першому таймі ще в стійку попав. Ну, це було би, хоча б, ну, в цих позицій він забиває, напевно, 8 з 10. Ну, напевно, було би ще 2. У Краснопіра на гарні моменти. Ну, я думаю, у Вітора було 2 гарних моменти. Тому у Костенка і, ну, якщо була б реалізація, все було б набагато веселіше, думаю, так.
На цьому дякуємо.
Дякую.
Тренер Оболонь.
Має бути. Можна сказати.